Мережа водойм в Ужгороді, відомих як Чорні озера, під загрозою заболочення та зникнення. Розташовані вони в південно-західній частині міста, неподалік кордону зі Словаччиною. Перші з'явилися ще в 30-х роках минулого століття на місці кар'єрів, з яких видобували глину для цегляного заводу. Їх було більше 10. Однак, починаючи з 2000-х років, коли розпочалась активна забудова прилеглих територій, озера почали зникати. На місці окремих нині новобудови.
Ще десь в 80-х роках з друзями на велосипедах їздили туди купатися. Водичка завжди тепла була, дуже чиста, там дуже багато раків було, але вона була завжди каламутна і дійсно темного кольору. Чому темного кольору? Ну, думаю, це із-за кольору глини. А справа в тому, що це штучні озера, це фактично були глиняні кар'єри. В цьому районі є велика проблема, тобто дуже високий рівень ґрунтових вод. Старий кар'єр, він швидко досить затопився, і тому вже за радянські часи спеціалісти були змушені знов робити нові кар'єри. Так от виникла ціла мережа озер, які ми називаємо Чорні озера.
Кілька десятиліть Чорні озера були однією з відпочинкових зон для містян. Якщо купатись тут наважувались одиниці, то на берегах було завжди людно. Також місце слугувало популярною локацією для риболовлі. Нині одне з найбільших озер у цій місцевості стрімко заболочується, а прогулюватись довкола нього стало ще й небезпечно.
Озеро стає чим далі, тим більше схожим на болото. І насправді тут ще є така, ну, небезпечна складова, що тут проживає багато людей, це вже так мікрорайон дуже активно забудовувався. І діти також десь періодично ходять сюди гуляти, і зараз воно вже стає дуже небезпечним, тому що це більше болото, а не озеро. Відповідно, через це теж треба звернути увагу на озеро, щоб воно не призвело до якихось трагічних наслідків.
Риба, особливо цього року було помітно велика кількість риби і досить велика за розміром. Просто-напросто не змогла пережити це літо, багато риби повспливало і загинуло. Так само і порівняно навіть з прошлим роком, дуже багато пташок вже не прилітає в такій кількості, як прилітали раніше. У нас тут гніздилась велика кількість і диких качок, і лебеді з сім'ями так само тут проживали. В цьому році їх стало значно менше.
Разом з Михайлом намагаємось дістатись місця, яке раніше було під водою. По дорозі бачимо купи сміття, комиші та іншу рослинність. І пройти тут вже досить складно. Хлопець каже, на цьому місці ще кілька років тому був такий рівень води, що дехто навіть приходив купатись. Те, як виглядала ця частина озера, видно і ось на цьому знімку з інтернету чотирирічної давнини.
Воно ще з водою, тут є трішки суші такі невеличкі місця, де воно вже трошки засихає, але при цьому воно більш схоже на озеро, чим те, що ми бачимо зараз. Це вже явно болото. Не вистачає ще жаб.
І таблички «Небезпечно, не підходьте, болото».
Засихати озеро почало через зміну клімату, зокрема зниження рівня ґрунтових вод та відсутності опадів, кажуть екологи. Однак врятувати його ще можливо.
Там зараз побудований житловий комплекс, є багато висотних будинків. І от з цих будинків можна збирати дощову воду і направляти її не в каналізацію, а саме в ці озера. Це не складно для реалізації, потрібно розробити проект, на це мають бути виділені кошти, і потім зреалізовано виділяти або бюджетні кошти, або шукати грантові кошти.
У міській раді зазначають, озеро, розташоване на вулиці Єнківській, разом з частиною прилеглої території, з минулого року перебуває в комунальній власності. Прийняли його з метою розширення очисних споруд, що знаходяться поруч. Однак досі зобов'язання щодо його експлуатації та обслуговування ні на кого не покладені. Тому жодних робіт з благоустрою території наразі не проводять.
Треба зробити програму щодо використання даної території навколо і в самій Чорні озера. Друге питання – визначити, що це є в нас об'єкт, екологічний об'єкт або об'єкт водного господарства. Тобто також має бути паспорт на той об'єкт. Тоді ми дамо певний статус даному об'єкту, і на той об'єкт ми зможемо виділяти вже кошти. В першу чергу буде визначено, які певні поставити заходи, щоб туди не вивозили сміття.
Що стосується інших озер, розташованих в межах вулиць Гранітної та Нікітіна, процедура їх збереження ще довша, оскільки нині вони не перебувають в комунальній власності міста. Однак, за прогнозами екологів, якщо не рятувати водойми вчасно, то вже за 5 років на їх місці буде болото.